Оці кадри облетіли всю країну. Під час масованого обстрілу харківські рятувальники прикривають людей у підвалі собою. А між ударами вони ходили і забирали з собою в укриття тих, хто залишався по квартирах.
Це пекло тривало 5 годин поспіль. Саме стільки часу окупанти гатили кабами, шахедами та ракетами. Як вогнеборці пережили ту атаку, їх розпитала наша Iryna Antoniuk.
Три шахеди над Слобідським районом.
На цих кадрах харківські рятувальники прикривають собою людей у підвалі. Буквально стали стіною між російськими снарядами і мешканцями будинку.
Другий рухається.
Мій побратим стояв зліва від мене, я стояв на проході. Чуємо, мопед жужжить все ближче, ближче, ближче. Він хватає дівчину, я хватаю його з дівчиною, закриваємо, сам присідаю і стоїмо.
Один з героїв цього відео, Ігор Телебенів, згадує, росіяни гатили по місту 5 годин поспіль авіабомбами, ракетами і шахедами. Між ударами рятувальники бігали по квартирах і забирали всіх мешканців в укриття.
Ми рятувальники, це наше завдання приїжджати туди, звідки всі тікають. І в той момент не було там ні страху, ні про себе там думати, не думали про цивільних, бачили їх і закривали якось собою. Найбільша цінність в цьому житті – це життя людини. Якщо потрібно стати щитом, ми станемо.
Ігор пояснює, закрити собою людей біля входу у підвал було питанням життя і смерті. Снаряди прилітали настільки близько, що в двері будь-якої миті могли залетіти уламки. Власне, так і сталося.
Вони були повсюду, ну, я не кажу про вулицю, а на сходах був один уламок на сходах і один ось тут біля входу. Як вони сюди потрапили, невідомо.
Разом із харківськими рятувальниками тієї ночі працювали пліч-опліч колеги з інших регіонів. Роман Сукач прибув на підмогу зі Львова і теж закривав собою людей.
Вже в певній довгій практиці це є, напевно, такий найважчий випадок. В цей час я їм просто сказав, щоб вони не переживали, бояться всі, таких людей, щоб не бояться, немає, але все буде добре і, дякувати Богу, так воно і вийшло.
А на цьому фото психологиня ДСНС Анастасія намагається заспокоїти двох півторарічних братиків, яких щойно принесли до підвалу.
Як у дівчини, можливо, у мене так серце одразу жалось, тому що страшно уявити, що переживає в цей момент їхня мама, що переживають в цей момент вони.
На місця атак Анастасія завжди бере із собою цього іграшкового медведика, саме для малюків. Але
Як би я не хотіла заспокоїти його цим медведиком, він його трішки потримав в руках, потім віддав мені і вирішив, що рація йому така, більш заспокійливий метод для нього.
Анастасія рекомендує батькам в укриття за можливості брати із собою якусь іграшку, щоб відволікти малечу, а ще Обіймати їх та прикривати вуха, щоб вибухи не так лякали. Із Харкова Iryna Antoniuk, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.